Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати задачі. Підготовка до НМТ ЗНО 2024. Є така задачка. У нас є конус. Площа бічної поверхні конуса складає 64, 65 π, а радіус основи дорівнює 5. Ось наше дано. За таких умов нам потрібно знайти перше твірну конуса, друге висоту та третє об'єм. Отже, розпочнемо. Давайте поміркуємо, що у нас дано. У нас дано радіус, тобто в даному випадку це буде ОА, да, це дорівнює 5. Далі нам буде потрібно знайти твірну L, тобто SA. І знайти висоту, тобто ось наша висота перпендикуляр SO. Отже, розпочнемо. Дивимося. У нас є S бічна, площа бічної поверхні конуса. Згадаємо формулу для обчислення бічної поверхні конуса. Це Π помножити на R і помножити на L, де L у нас твірна. Маючи дану формулу і маючи значення нашої бічної площі, ми можемо з цієї формули виразити L, і таким чином ми відповімо на питання, чому дорівнює наша твірна. Отже, звідси виражаємо L. Якщо на L множилось π, то R, тобто якщо туди перенести, буде ділення. Тобто нам потрібно площу бічну поділити на π, що множиться на R. Підставляємо. Замість S бічної підставляємо 65π. Далі R це в нас 5, π лишаємо те ж саме. Π та π скоротились, 65 поділити на 5 дорівнює 13. Отже, наша твірна L дорівнює 13. Таким чином, ми відповіли на перше питання, ми знайшли нашу твірну. Тепер нам потрібно знайти висоту. Відповідь на друге питання – висота. Дивимося. Ось у нас трикутник СОА, він у нас є прямокутний, тому що СО – це висота, так? Тому за теоремою Піфагора можемо знайти нашу висоту. У нас є твірна L, яка виступає в даному трикутнику як гіпотенуза, і радіус є, тобто один із катетів в даному трикутнику 5. Тобто виражаємо нашу Висоту це буде L квадрат, бо наша гіпотенуза, мінус R квадрат. І це все під коренем, бо згадуємо за теоремою Піфагора, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Наша висота – це один із катетів нашого прямокутного трикутника СОА. Отже, підставляємо корінь квадратний L, це у нас 13 в квадраті, відняти 5 в квадраті. Дорівнює. З вашого дозволу піднесемо до квадрату 169 мінус 25, отримаємо 144. Корінь 144 буде 12. Ви скажете, що плюс-мінус 12. Оскільки це висота, то від'ємне значення відразу відкидаємо, просто беремо арифметичний корінь, тобто 12. Таким чином ми знайшли з вами висоту нашого конуса. Вона дорівнює 12. Тобто, таким чином ми і дали відповідь на друге питання даної задачі. Питання номер 3, тобто, чому дорівнює наш об'єм? Об'єм. Отже, якщо згадати формулу об'єму конуса, то це буде 1 третя помножити на π, помножити на радіус в квадраті і помножити на висоту. Отже, висота відома, радіус відомо, підставляємо 1 третя помножити на π, радіус це в нас 5, тобто 25, і висота 12. 12 та 3 можна скоротити. Буде 4. 4 на 25 – 100 і π. Тобто, таким чином, у нас об'єм даного конусу дорівнює 100 π кубічних одиниць. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі та лайки.